Проєкт Exploring with STEAM був започаткований в лютому місяці дві тисячі двадцять четвертому році. Даний проєкт – це співпраця шкіл України та Туреччини за участю десяти вчителів та вісімдесяти двох учнів. В проєкті було задіяно десять шкіл. Вікова категорія учнів від дев'яти до дванадцяти років. Проєкт Exploring with STEAM є міждисциплінарним та був спрямований на безпечне використовування інтернет-ресурсів. Мета проєкту – розвинути базові компетенції та навички двадцять першого століття, розвинути наукові, інженерні, математичні і мистецькі навички за допомогою заходів STEAM, вміти свідомо використовувати інтернет та розвивати навички спілкування та співпраці в групах, а також використовуючи штучний інтелект під час уроків. На початку ми разом розробили детальний план, етапи проєкту, визначилися з кінцевими продуктами та терміном виконання завдань. Не забули про правила проєкту та обов'язково дозвіл від батьків про використовування особистих даних. Під час роботи над проєктом учні працювали в групах, індивідуально, в парах та всі разом. Була організована самостійна робота також на деяких етапах проєкту. За допомогою сучасних інструментів діти створили аватарки з власними фото та писали автобіографію. Вчителі забезпечили всіх учасників проєкту сучасними інтерактивними інструментами, які допомагали учням реалізовувати завдання проєкту, а саме створення лого та постерів для проєкту. Шляхом голосування обирали найкращий постер та лого. Для створення архітектурних споруд, геометричних фігур та концептуальних карт, які допомагали учням організовувати та передавати ідеї один одному, з радістю долучилися всі учасники проєкту. До Дня eTwinning учні створили тематичні фото, та кожна школа-партнер створила куточок, де висвітлювалися важливі моменти даного проєкту. За допомогою ШІ учасники проєкту створили пісні, які відрізнялися мовою та стилем, але всі пісні мали спільну тему STEAM-освіти. В ході роботи над проєктом були проведені онлайн-зустрічі учнів та вчителів. Автором проєкту були розроблені сертифікати для всіх учасників. На завершення усіх завдань були вручені сертифікати кожному учаснику проєкту.